Привіт! Сьогодні поговоримо про цитрулін. Що це таке? Універсальний енергетик, цілющий засіб чи звичайний маркетинговий хід? Ставте лайк і давайте розбиратися разом. Отже, що таке цитрулін? Це не протеїнова амінокислота, тобто вона не входить до складу білків. І ця амінокислота є попередником аргініну. Зараз цитрулін – це модна спортивна добавка. У природі невелика кількість цитруліну міститься у багатьох продуктах, але найбільше його в кавунах до 3,5 грамів на 1 кг м'якоті та динях, гарбузах, огірках та кабачках. Навіщо його приймати як БАД? Цитрулін підвищує виробництво оксиду азоту НО з аргініну. Цікаво, що сам аргінін такого ефекту не має. Це доведено дослідженнями. Де застосовується цитрулін? Як спортивну добавку для підвищення витривалості при тренуваннях, для підтримки серцево-судинної системи, при діабеті другого типу, для поліпшення мозкового кровообігу і у комплексній терапії опіків та ран, і навіть як можливу альтернативу Віагрі, дешевше, але ефективність під питанням. Як приймати цитрулін? Продавці БАДів рекомендують від 1,5 до 3,5 грами на добу. У клінічних дослідженнях використовують від 1,5 до 10 грамів на добу. Важливо знати, що мінімальна добова норма споживання не встановлена. Це не незамінна речовина. Іншими словами, ви можете чудово жити взагалі без цитруліну. Точніше, без цитруліну, що надходить ззовні. Що каже наука? Дослідження все ще тривають. Більшість з них проведена на тваринах. Є обнадійливі результати: покращення витривалості спортсменів, поліпшення кровообігу, але є й нейтральні висновки без явного ефекту. І головне, довгострокових досліджень на людях поки що не проводили. Важливі нюанси. Тривалий прийом цитруліну може підвищити оксидативний стрес, що пов'язано зі старінням і ризиком онкологічних захворювань. Можливі взаємодії з ліками, багато ефектів ще не вивчено. Отже, якщо приймаєте ліки, не бавтесь з цитруліном. Якість БАДів дуже різниця. У деяких препаратах діюча речовина може бути удвічі в меншій кількості, ніж заявлено. Цитрулін не рекомендується для постійного вживання. Але існує натуральна альтернатива – їжте кавуни.
Від пів до 1 кілограма на день у сезон, і ви отримаєте природну терапевтичну дозу цитруліну. Можливо, саме цим пояснюється користь кавунної дієти для серця та контролю ваги. І ще трохи цікавих фактів про цитрулін. Його назва походить від латинської назви кавуну. Слово цитрулін утворене від латинської назви кавуну – цитрулус. Вперше цю амінокислоту виділили саме з кавуну ще в 1914 році. Цитрулін відіграє ключову роль у циклі сечовини, допомагаючи організму виводити токсичний аміак. Це особливо важливо для спортсменів під час інтенсивних тренувань. Але треба розуміти, що це може мати яскравий помітний ефект саме для максимально інтенсивно тренуючихся спортсменів, а не для кожної людини після фітнес-залу. Цитрулін дійсно покращує еректильну функцію. Дослідження показують, що цитрулін може допомагати при легкій еректильній дисфункції, підвищуючи рівень оксиду азоту, який розширює судини. Але легка дія – це тут ключове слово. А ще цитрулін зменшує м'язову втому. Прийом цитруліну може знижувати рівень молочної кислоти в м'язах під час тренувань, що дозволяє тренуватися довше та інтенсивніше. І знов мова про професійних спортсменів. Деякі дослідження вказують на здатність цитруліну помірно знижувати тиск завдяки покращенню функції судин. А у деяких країнах цитрулін у формі малату використовують для лікування синдрому хронічної втоми та інших станів. На відміну від аргініну, цитрулін краще засвоюється і не викликає таких побічних ефектів, як розлади шлунково-кишкового тракту. Найбільше цитрулін міститься не в м'якоті, а в білій частині шкірок, яку зазвичай не їдять. Тож економно виїдати кавун – це може бути гарна стратегія. Хоча, на відміну від багатьох інших амінокислот, цитрулін синтезується в нашому організмі в процесі циклу сечовини. Тож ви можете мати достатньо цитруліну та взагалі не їсти кавуни. У косметиці цитрулін використовують як компонент кремів, що покращують мікроциркуляцію крові в шкірі. Якими будуть висновки? Цитрулін – це перспективна речовина, але її ефективність ще потребує підтвердження. Не варто вживати цитрулін довго через потенційні ризики. Натуральні джерела, кавуни та інші бахчові – це безпечніший варіант. Якщо матеріал був корисним, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І почуємось, пока!